Хмельницький знову у скорботі. Захисник Олег Філоненко загинув у бою за батьківщину. У Свято-Георгіївському храмі рідні та знайомі попрощались із полеглим воїном. Щирим, працьовитим та позитивним. Саме таким він залишився у їхніх серцях.
Всі, хто його знає, тільки з позитивної сторони.
Народився військовий у Хмельницькому, де й прожив все життя. Працював на ринку, був люблячим сім'янином. У захисника залишилась донька.
Спокійна, е, хороша людина.
Трудящий дуже, трудолюбивий, розумний, толковий. Нема людини. Молодий хлопець.
Мобілізували Олега дев'ятого травня цього року. Після проходження навчання чоловік став на захист України.
Мухи никогда никого не обидит, никого никогда не, ну не знаю. Простой, очень простой, спокойный человек, людина. Мобилизовали. Было в учебке сколько, полтора месяца. Ну, попал на фронт. Жил, работал, воспитывал дочку.
На Донеччині у п'ятдесятидвохрічному віці обірвалося життя захисника. Загинув Олег від ворожого артобстрілу під час виконання бойового завдання. Поховали військового на міському кладовищі на Алеї Слави. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».